Самий перший мій трактор був М Т З п'ять, ще брезентова кабіна. Обріз піром, та й появилися гроші і вирішив купити е, LOVOL. Чого я вибрав LOVOL? То, що Китай е, почав випускати дуже багато техніки, держава інтенсивно пішла, я зрозумів, що майбутнє за китайською технікою. Спочатку я взяв п'ятсот четвертий LOVOL. Трактор безподобний, ніяких зауважень до, до нього в мене в його роботі не було. Це, він у мене вже це сьомий рік. Я в основному брав плуга до нього, чіпляв П Л Н три тридцять п'ять і ходив до, по городах. Людям горав городи. джі пі ес на ньому, оприскувач. Ходить він, робить дуже хорошо. Без питань, ніяких питань. А, а цього вже це, це три роки в цьому тракторі, десь п'ятдесят чотири. Городи горе, е, на полі теж хорошо горе трактор, П Л Н три тридцять п'ять. Ну, П Л Н три тридцять п'ять для нього маловатий, треба трохи мощніше для нього. Культиватори, сівалки, це він тягає, С З п'ять і чотири, е, це він постійно у нас вже роки, ну, три роки це він постійно у сівалці ходить. Весною і осінню озимі культури ми сіємо ним. В минулому році така ж була суш, така жара була а, на полі після того, як зібрали ми зернові культури. І він Б Д Т три, а, оце всю, всю зробив лушення всю, всієї стерні. Механізатору кажу, то ти, може, кажу, давай раненько вставай, щоб не така жара була. А він каже, а мені в кабіні дуже хорошо, кондиціонер дуже к-, прекрасно робить, ніяких питань, зауважень до нього нема. Чого ще мені подобається цей трактор? Бо порівняно з М Т З півроку, не більше, він починає плакати з усіх щелей, де тільки є. Цей двигатель чисто, ось він з поля приїхав, пороху навіть нема на двигателі, щоб, е, десь якась потьокщина була чи що. По гарантії в мене розсипався подшипник в передньому мостові на хвостовикові. По гарантії мені зробили, приїхали, служба приїхала, забрали в мене цього моста, через тиждень привезли, під, поставили на місце, все, нічого, нас, нас навіть не допустили, щоб ми там щось їм допомагали. Я дуже задоволений сервісною службою, яка була. Що я вибирав? Ціна і якість. Ці, вартість такого ж самого трактора М Т З така сама, однакова. Ну, якось це земля і небо. Я не знаю, як, як кому, ну для мене. Переваги ті, що він відносно дешевий порівняно з тими фірменними тракторами європейськими, а роботу виконує ту саму. І по надійності я не ба-, не бачу, що він був хужий за тих, е, Нью-Холландів, Фенди, е, Класик, Кейси. Неохота переплачувати.